Мої вітання всім, і давайте сьогодні знову поговоримо про живопис. Хоча так, ми на цьому каналі практично говоримо весь час про живопис. І цього разу я хочу розповісти вам свою історію, точніше написання ось цієї картини, яка продовженням буде ідеї роботи з цією картиною. Ну, те, що я проходила, чому я проходила, навіщо я це проходила, що ця робота мені дала уже. Тож, поїхали. Отже, в чому тут ідея? Ті, хто бачив відео з роботи з цією картиною, ви вже знаєте, для тих, хто ні, то розповім. А я поставила собі мету і ціль розібратися, як вже працювати із цими переходами сонця або місяця, як на цій картині. Тобто я це робила раніше, але маю сказати, що саму структуру техніки я не виробляла. Тобто я мала декілька стратегій, перша, друга, третя, четверта, як це все зробити. Якщо перша не працювала, я переходила до другої, і так, доки я не отримувала той результат, який мені був потрібен. Але це в основному це не працювало. Тобто, коли ти починаєш, коли я почала працювати з цими Карпатами, я зрозуміла, що попередні роботи мені не дали нічого. Так, я їх зробила, але у мене система не виробилась. Тобто, в мене почалися проблеми, у мене кольорове небо не виходило, тому що покрокової, скажімо так, інструкції покрокового ходу дій у мене не було. Виникло це як? Тобто, якщо ти працюєш із технікою і у тебе немає певної системи, схеми з нею роботи, то наступні роботи в тебе можуть не виходити. Тобто, саме по собі якимсь чином чудово і прекрасно, інтуїтивно воно може не виходити. Насправді може не виходити. Хоча, маю сказати, в когось може воно виходити, хтось щасливий з цього. У мене це не виходило. Тож я вирішила все-таки знайти ту структуру і ту схему, насправді, яке виходить, через завдяки якому це все буде виходити. Чому? Тому що, маю сказати, я для себе розумію, що такий є тип сюжету, такі як оця ніч, такі як оці сюжети, навіть ті Карпати, я з ними буду працювати надалі. І щоб мені вирішити це питання, тому що коли ти працюєш з картиною, в тебе можуть виходити і будуть виходити інші питання, які тобі, або проблеми, які ти маєш вирішувати. І тут тобі потрібно, щоб хоча б якась основа в тебе була стабільна, і ти знав, як її вирішувати. Логічно, логічно. Тож я вирішила почати цей шлях, і я почала з цієї картини. Була ще одна, про яку я розповідала в своєму останньому влозі.
на даний момент, яка не вийшла. І я вирішила із цією картиною досвід удосконалити ще більше. Ну, тобто я зробила висновки по роботі з попередньою картиною, що виходило, що не виходило, що потрібно додати було, що потрібно було змінити, і ось як це було. Отже, перш за все я знову буду працювати із папером для олійного живопису. І він для цих завдань дуже і дуже практичний, особисто для мене. Ви можете використовувати і полотно. Цікава річ, і це буде далі, чому це цікава річ, на перший сеанс потрібно розробити всі необхідні кольори і відтінки, від самих світлих до умовно самих темних, тобто брудно-помаранчевих, і наносити їх саме в такому порядку. Хоча під час тушування, це спойлер, все змішається і переходів як таких видно не буде. Проте все ж це потрібно робити. І зараз, дивившись на цю роботу, в мене виникає думка, а чому б не спробувати інше, тобто зменшити кількість відтінків і збільшити їхнє місце на листу. Можливо, це дасть певний результат, треба буде спробувати. І коли перший сеанс буде завершений, я залишаю картину сохнути до повного висихання на наступний сеанс, щоб знову робити все по сухому. Всі наступні сеанси будуть для покращення чи висвітлення попереднього, і їх буде стільки, скільки буде потрібно, щоб побачити насправді так, воно нарешті запрацювало. Під час самого тушування потрібно слідкувати за кісточкою, адже є певне місце кісточки, яке належить одному відтінку темнішому, а інше місце належить світлішому. І потрібно дивитися, щоб ці місця не змінилися, тобто, щоб робота не забруднилася, тому що так можна забути і повернути її куди хочеш. Також, як виявилося, потрібно певним чином навчитися контролювати натиск кісточки, щоб шар був одноманітний, тому що так, під час такого тушування шар може сильніше вдариш і створитися така як місце пробіли, ну щось таке, тому потрібно дуже обережно до цього ставитись. А зараз декілька слів, чому я саме обрала цей фотоматеріал для роботи, тому що так, я знайшла схожих дуже багато. Головну причину, звісно, зрозуміло, але й інші додаткові причини, чого я схотіла працювати саме з таким фотоматеріалом. Перше, тобто друга найважливіша причина – це попрацювати із тонкими лініями. На мою думку, завжди цю можливість, яка виникає, щоб попрацювати з тонкими лініями, її потрібно використовувати. Це важливо, тренувати таке вміння, воно дуже важливе.
Ну і третя причина, вона дещо особиста. Одного вечора кілька років тому я їхала з роботи додому. День був насправді тяжкий і дуже неприємний. Мороз неймовірний, ноги замерзли, руки замерзли, все замерзло. І тут, їдучи в машині, я піднімаю очі подивитися, що ж там за вікном. І мені потрапляє на око, грубо кажучи, неймовірний палаючий захід. Таке кольорове небо, таке казкове небо, яке просто неймовірне. І тут забулося все, і ці всі неприємності, холод, і лише в думках. Як таке може бути, як такий палаючий, гарячий захід може бути такого холодного дня? Як таке може бути? Що ж, це мене настільки вразило, що навіть зараз я вже забула про ті події, які мене так турбували того дня, але цей захід я не забула. І ось, згадуючи про це, виникає те саме приємне відчуття. Швидше за все, це і є ще одна причина, чому я працюю з таким атмосферним ефектом.
І ось середина шляху. Здавалося, я, вибравши цю роботу зиму, логічно зробила вибір прекрасний і логічний, тому що, чому я кажу логічний, я вирішила зробити 4 пори року. Такий ефект атмосферний може бути кожної пори року. Це була осінь, це зима, звісно, далі, можливо, буде весна і літо. Але тут я дечого не врахувала, і саме того, про що я говорила в вступі до цього відео. Про те, що коли ти працюєш з картиною, можуть виникати і будуть виникати інші питання, інші проблеми, які потрібно буде вирішувати. І в середині роботи вони пішли. Про які я проблеми кажу. Як видно, фотоматеріал ви бачили, з якого я працюю, і він саме в такій помаранчево-пурпурній естетиці або палітрі. Це дуже чудово, дуже ефектно і дуже, звісно, підходить для роботи. Але тут є і виявився дуже великий нюанс, який мене затормозив у роботі на досить таки довго, тому що я думала, як це виправити. Адже коли ти дивишся дуже часто на картину, ти думаєш, ось оце воно, те, що мені було треба, але якийсь голосок, якесь відчуття тобі говорить, ні, тут чогось не вистачає, чогось щось не працює. З цією картиною було набагато простіше. Чому? Тому що була більш розширена палітра відтінків, і зелений був, і практично чорний був, і різні сірі Тобто більша палітра. Тут вона досить таки зменшилась, і це було приторно. А справді це було приторно, це було неприємно, і тут потрібно було щось змінювати. Але з огляду на те, тут ще виникла одна думка. От якщо ти працюєш з натури, є два закони в реалізмі, якими керуються художники. Гіперреалісти, вони працюють над тим, щоб найбільш досконало до кожної найдрібнішої деталі передати зображення. Тобто те, що ти бачиш, ти маєш суперреалістично його передавати. Інші художники, які можуть піти до такої течії, як романтизм, до яких я відношуся, вони ставляться більш простіше до реалізму. Тобто їм потрібно щось змінювати, додавати, щоб це все для їх створювало щось незвичайне, прекрасне, те, щоб їхню душу, погляд, зір раділо. Я думала, що і що ж мені з цим зробити, як мені вийти з цього становища. Єдиним рішенням, на яке я додумалась до нього, єдине рішення стало робота із цією картиною. Це ще одна зима, ще один навчальний пейзаж, за який я все-таки не маю часу ще взятися і його допрацювати, але там мета того пейзажу в зимі навчитися кольору, розширювати кольорову палітру зимового пейзажу. Що я маю на увазі, що зимовий пейзаж, який не включає в себе західне сонце, тобто таке яскраве сонце, воно включає в себе мету зібрати якнайбільше самих різних відтінків, щоб зробити більш яскравим і чудовим сам пейзаж. Чому? Тому що якщо ми побачимо фотоматеріал або, наприклад, самі дивимося на пейзажі, то ми, наприклад, як зараз дуже сіро, скільки там кольорів, дуже обмежено. Практично цю зиму можна малювати в техніці графічної олівець, і воно буде все супер ідеально. Але коли ти хочеш працювати в романтичному живописі, тобі потрібно додавати кольору, додавати атмосфери, додавати всього. І тут я подумала, а чому б мені цю ідею не додати в цей пейзаж? Тож, ось що вийшло. І тут я згадала, що я забула про туман. Так, в оригіналі був туман, тож потрібно було додавати туман. І вже тоді продовжувати працювати із гілками.
Якщо ви думали, що на цьому всі проблеми завершаться і стануть меншими, або фінал буде більш яскравий, більш легкий, ні, він не буде такий, і він не був такий. Врешті-решт виникла нова проблема. В чому вона виникла? В тому, що так, якщо ми звернемо увагу, десь тут буде зображення вихідного фотоматеріалу, які гілки. Я думаю, ви спостерігали самі такі гілки, бачили, що от коли зима і падає мокрий сніг або дощ, і на наступний день піднімається мороз або опускається температура, більш логічніше сказати, гілки вмерзають, вони стають такими товстими прямими лініями і звісають так з дерев. Але у мене вдалося розмішати найбільш чудову консистенцію фарби для малювання цих гілок. Вона просто таки ідеальна була. І я собі не могла відмовити в тому, щоб вимальовувати гілочки. Я розумом розумію, що вони не мають бути такої форми. Це нелогічно, це неправильно, це трошечки деформує враження. Але відмовити собі в цьому я просто таки не могла. Я собі говорю, зроби так, і це буде гарніше. Але знов кісточка виводить зовсім інші форми. Чи це правильно? Я гадаю, правильно. Чому? Тому що, врешті-решт, це мені принесло задоволення, працюючи з такими кісточками, з такими лініями. Чому? Тому що їх виводити дуже і дуже складно. Насправді, зробити тонку, елегантну і таку лінію дуже складно. Над ним потрібно дуже багато працювати, дуже багато працювати над своєю моторикою, своїм баченням, з філософією, так, філософія, яка в нас тут. І це досить непросто. І відмовити собі в цьому практично неможливо. Тож, вийшло так.
Ну ось і завершення другої роботи у пропрацюванні цієї техніки. Скажу відверто, і це абсолютно правда, відповідно до мого бачення, так, стає набагато легше. Набагато легше стає розуміння, як тушувати, як міксувати кольори, розуміння, як підбирати кольори, що воно дає, як воно дає, і що пам'ятати перші закони, які були виведені бачення в цій картині, як вони підтримувалися в цій картині. Це стало набагато легше, набагато легше. І наступна мета, так, я буду далі продовжувати працювати в цій техніці. Наступна мета – це не просто знову працювати з цими переходами, а зробити їх більш ніжнішими, якщо так можна сказати. Більш ніжнішими, тому що мета такої зими, такого фотоматеріалу і такого бачення, щоб показати той величезний мороз. Давайте будемо відвертими. Це той мороз, який от десь до 30 градусів, який хрустить в тебе під ногами, який просто щипає <laughs> тобі за щоки і доходить до твоїх кісток. Тобто страшенний мороз, але в цьому страшенному морозі є його особлива краса. Тоді в цьому контрасті температури, тепла і холоду, тобто, здається, сонце, воно гаряче, воно західне, воно в теорії як вогонь, але воно не гріє. Це саме холод. Дуже-дуже великий холод. Досить таки цікаво, досить таки оригінально було попрацювати з цією палітрою, тому що маю сказати, що роботи з різними палітрами, вони також важливі, важливі для того, щоб ми в наші мізки закладали дуже багато різних варіацій, які нам будуть потрібні для наступних робіт. Тобто ми не залишаємося на одному місці, ми вдосконалюємося, здобуваємо новий досвід, його удосконалюємо. І це нам потрібно. І так, звісно, потрібно завжди пам'ятати, як і показала робота з цієї картини, що ти можеш таки працювати із якоюсь картиною, і тут, навіть склавши плану, ти так будеш те-то, те-то працювати, те-то, те-то робити, і тут в один момент на тебе можуть посипати інші проблеми. Тут проблема, там проблема, якої ти не бачив, і ти так, ти будеш тормозити, ти будеш зупинятися, ти будеш шукати рішення, чому воно так, як його так. І це нормально. Про це потрібно пам'ятати.
І головне не ставити собі тих часових рамок, от я маю це закінчити до цієї дати чи щось там ще. Потрібно собі дати такий от запас часу, щоб, можливо, подумати над чимось, спробувати два різних варіанти, як і вирішувати цю проблему, і знайти саме те, що потрібно. Це дуже і дуже важливо, дуже цікаво. І що саме головне, що у кожного, я впевнена, в кожного було щось таке, над чим би він хотів попрацювати, над якоюсь там технікою, атмосферним явищем, баченням, можливо, натюрмортом, ще щось таким, що у нього просто, можливо, не виходить з першого разу, або просто перший раз випадково вийшло чудово, але він хоче в цьому вдосконалитись. Маю сказати, це дуже і дуже важлива річ, це потрібно робити, і я буду це робити, для мене це важливо. Звісно, якщо в наших умовах доля дозволить. Питання в іншому, в тому, що ти маєш розуміти, що це дорога непроста, мають бути проблеми, і ці проблеми не мають тебе збивати з шляху, не мають вони тебе руйнувати, не мають вони тобі просто вибивати тебе з себе. Ти маєш знати, ці проблеми, які вони в тебе будуть, вони дають тобі можливість для наступного росту, для наступного бачення. І що саме головне, що коли ти працюєш із різними, не лише суто з певними напрямками роботи, там натюрморт або портрет, чи ще там щось в якійсь одній стильовій категорії або техніці, у тебе не буде того широкого діапазону бачення, широкого діапазону навчання. Наприклад, як з цією картиною. Робота із цим пейзажем допомагала мені з цією картиною. Моя попередня, десь, мабуть, цього минулого літа, я починала працювати з петриківським розписом, і так це мені допомогло в промальованні гілок. Тобто ваша ота лінійка, вона знань, бачень, навиків може допомагати вам у роботі з вашими картинами. Що я маю на увазі? Не обмежуйте себе. Просто-напросто не обмежуйте себе. Якщо перед вами велике завдання, поділіть його на деталі, спробуйте працювати, як я, з маленькими картинками. Я думаю, я з ними пропрацюю ще кілька, виберу якесь одне для великої картини, щоб бачити, що його, як воно далі буде працювати. Тож, такий досвід, сподіваюсь, вам було цікаво, і не тільки цікаво, а й інформативно, і ви отримаєте для себе таке якесь своє бачення, будете насолоджуватись живописом. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.